Фактично, ми увійшли в світ, де геополітичні побоювання виставляються як прийнятна причина для анексії території. І уважно дивимося не просто на заяви, а на питання, які ставлять чиновники і політики. Заступник керівниці апарату Білого дому Стівен Міллер заявив, що ніхто не буде воювати з США за майбутнє Гренландії. Його пряма мова: на чому ґрунтуються їхні територіальні претензії? На чому ґрунтуються територіальні претензії Данії, щоб ви розуміли, не США. На чому ґрунтується їхнє бажання вважати Гренландію колонією Данії? Сполучені Штати – це сила НАТО. Щоб Сполучені Штати могли забезпечити безпеку арктичного регіону, захистити НАТО та інтереси НАТО, очевидно, Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів. І це тема для розмови, яку ми вестимо як країна. Справжнє питання полягає в тому, яким правом Данія затверджує свій контроль над Гренландією. Ще раз, яким правом Данія затверджує свій контроль над Гренландією? Тобто міжнародне право просто не котується в цій реальності, в цій новій реальності, в якій ми опинились. Право на території має бути затверджене силою, або ми підходимо до формули, яка вже давним-давно перевірена самою Україною, що ми контролюємо рівно ту територію, яку здатні втримати. А здатні втримати ми рівно стільки, наскільки вистачає нашої організації, наскільки ефективна наша організація. І тепер ці тези повторює хто? Власне, Білий дім. Чим підтверджується контроль цієї території.